Всім привіт, це нова серія Dying Light. Місія називається «Політ над гніздом летючих тварин». Всім приємного перегляду. Так, go, куди йдемо? Куди нам потрібно? Нам далеко? О, нам потрібно ще кудись іти. Це якийсь парк, як я там говорив, якийсь парк, не знаю, зоопарк, можливо, ще щось. Зараз ми побачимо, але думаю, тут максимально буде неприємна штука. Так, я підготуюся, поставлю коктейлі Молотова є, а замість цього що? Хай буде, воно мені, можливо, і не знадобиться, ходімо. Так, а куди це? Нам нагору? А, ні, нам ось сюди. Ну да, нагору, але як туди залізти? Так, ось сюди. І ось туди, тут я бачу. А ось сюди підемо. Чудово, виліземо сюди, як я розумію, туди. Подивимось, що там. Це якесь, я не знаю, знову якась шахта. Можливо, тут якісь помітки є на карті. Та ні, немає. А, куди далі? А ось куди далі. Далі куди нагору. І ось туди. Сюди. Давай лізь, я хочу подивитися, куди далі. Нам. А я не знаю. Сюди я не можу вилізти, да. Нам сюди, але тут немає куди. Чекай, стоп, а чому я не можу вилізти? Я там бачив, що там можна було. Чи це я знову облізу по кругово і тут нічого не буде? А ось щось є. А далі? А ось можна вилізти. Давай швиденько, ми майже вилізли. Ага, все вірно. І ось сюди тільки. Та знову якась печера. Я не впевнений, що я готовий до такого, але нічого не поробиш. Ой, тут щось максимально є неприємне і велике.
A fucking volatile hive. I must be out of my goddamn mind.
Жах.
Блін, мені не подобається.
Lydia, I'm in the cave, but I'm not seeing any volatiles.
You will soon. You just need to go deeper.
Блін, ну тут, звичайно, максимально неприємно. Можливо, вони не побачать, бо буде біда. Далі куди? Нам десь туди. Ось там, типу, сюди. Ну, давай подивимось, я не знаю, куди нам вилізти. Можливо, нам ще вище. Головне, щоб вони не бачили, що я тут є. А, вони вже бачать. Максимально неприємна фігня. Добре, а куди далі? Ось сюди. Я то не впевнений на 100%, що це сюди. Чекай, це я звідси прийшов, напевно, ні? Та ні, наче. Да, що це таке?
What were you doing here?
Ой-ой-ой. Так, що тут можна взяти? Давай сюди. Яке крафтінг меню, як в мене його немає? Що, немає що крафтити.
<sighs> Another one of the Baron's twisted experiments.
Там наче говорилось про три химери. Вже три одночасно прийде. Тут невидимі химери. Да, це максимально буде зараз треш.
Where the hell did that thing go?
А, блін. Ти чорт. І як ти хочеш, щоб я тебе цей? Як ти хочеш, щоб я з тобою воював, довбень? І що мені з цим робити?
Так, стоп, блін! Так, чекай. Давай ще раз, добре, я знаю, що робити. Я буду кидати в тебе коктейлі Молотова. Так, чудово. Та ні-ні-ні, я не то натиснув. Давай, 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 кілься. Де ти лазиш? Ні, блін, це я так не вигребу цього. Я можу вище вилізти, ні? У мене, мені здається, десь я бачив такі ці штуки, як він кинув світящі. Інвентар. Що в мене є в інвентарі? Та цього немає, на жаль. А якщо... А, ось де ти. Два, візьмемо аптечку, змінимо. Так, ні-ні-ні-ні, давай виліземо, давай ми спробуємо сюди вилізти. Я можу сюди вилізти? Ні, не можу, блін, і я не встигну аптечку заюзати. Чи встигну? Ай! Тікаєм. Ой, блін, я... Блін, та що ти робиш? О! А де ти? Де ти є? Давай, де ти? Ще трішки лишилось з тобою розібратися. Ще не дуже багато, я б сказав. Давай швидше, тебе трішки лишилось, ти вже майже здох. Але в діалозі говорилося про три.
Так, нам потрібен балон. На мертва. Так, візьмемо оце і поставимо. Візьмемо, у нас один є skill point. Це що таке? Ага. Оце що? Добре, давай візьмемо оце. Я не знаю, навіщо воно мені буде потрібно, але візьмемо. І оце я освою. Це була одна, але мені здається, що буде ще. Так, і подивитися в інвентарі, чи я можу полагодити оце, мені би можу. Ходімо. Куди? Сюди нагору. А далі сюди. Ага. Майже виліз. Можна запитати, чому ти не лізеш? Давай, ми майже вибрались. Так, ага, ось сюди.
I guess I'm gonna have to get wet. That's just great.
Ну, таке собі. В планах не було в воду лізти. Ну, давай пропливемо. Да, тут ще одна. І, скоріше всього, у мене матеріалів на новий коктейль Молотова просто немає. А, ще є на один. Ну, таке собі. Ну, тут щось погірше буде, бо тут дуже багато всього.
Воно, типу, дає мені підготуватися, чи що, щоб я міг щось скрафтити, так немає, я нічого не зможу. Так, добре. Але ось це що дає нам? Добре, ми можемо його використати прямо зараз. А де ж воно використається? Ага, чекай, ні. Це не там, це, напевно, тут, де. Ага, ось воно знаходиться. Так. Ну що ж, ходімо. До цього пекла. Ой, чекай, а це ж. Ага, ні, з неї можна просто взяти.
One down, two more to go.
Ну і ще їх живих лишати. Ну тут я б. Ого. Ну цього треба вбити, щоб вони потім не відродились. Ну давай, повоюємо з вами. Де ти? Ні, давай я тоді вже й тебе доб'ю, бо це буде біда, щоб потім з тобою не зв'язуватись. Де ти? Давай я тебе доб'ю, щоб потім з тобою не зв'язувати. Є ще бажаючі? Да, ще один. Починається, я її не встиг вбити і все, і починається. Де ти? Я тебе не бачу взагалі. Ні, доведеться тут, а тепер доведеться побігати. Та я ж тебе, блін, так легко тоді вбив, та ти достав мене, якщо чесно. Так, давай ще один, ось ще одне взяти цей. А бери з нього цей матеріал, поки він ще є. Його вбити треба.
All right, time to go.
Ну, звичайно, я не сумнівався, що так просто воно не буде. Тепер їх аж три.
Fuck!
А, ні, ну добре. Їх набагато більше, ніж три.
Oh, shit, here we go again.
Чому я кожен раз звідси маю бігти, блін? Угу. Хер втечеш, блядь. О, я щось зробив не те, що треба було. Та я щось не те зробив, що треба було. О, лізем, лізем, лізем. Біжи, Крейн, біжи, бо нам пиздець. Ненавижу такі моменти. Ще один. Та тут ці... Та ні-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 ні. Забираємось звідси, поки воно все не завалилось разом з нами. Але...
That was fucking nuts. <sighs> Lydia, this stuff better be worth the fucking trouble.
You have it.
Yeah. All three samples.
Thank you, Kyle. Hurry back.
Добре, чекай, куди мені? Ну, відкрити карту, куди це? А, нам, ну сюди, типу, але нагору. Нагору, але де вилізти? Я не пам'ятаю, як сюди вилізти. А що це таке? Я ж правильно рухаюсь. Да, тільки звідси можна буде зайти, звідси я не залізу. Точніше, можливо, там є вхід, але я не пам'ятаю, де ось там потрібно було перейти, скоріше всього. Але я обійду.
I heard something. Stay back. Come on, I'm waiting.
На жаль, більше набоїв немає.
Still, damn it!
Тож де бабах. Бум! А ні, ми не встигнемо відкрити його. Все добре. Гризіть один одного, я ж не проти, щоб ви один одного гризли. Можете мене тільки залишити в спокої.
Ви що вмієте відстрибувати? Давайте швидше, у мене нема, мені ящик потрібно забрати, щоб ви йшли собі, куди вам треба. Давайте швидше, мені треба вас знищити і забрати ящик. Все, клас. Поки що не бачу, давай швиденько відкриємо цей ящик по дорозі. Все отак. Що тут є набої? Це я відкривав ящик, бився з ними тільки через набої? Круто. Десь ось тут нам нагору. Ага, ось сюди. Це я згадав, куди нам потрібно йти. Сюди. Це в печеру. Мені цікаво, для чого їм потрібно воно. Що вони будуть робити? Якийсь антидот? Ой, чекай, це нам сюди. Так, куди нам? Нагору. Чекай, я забуду. Куплю в неї набої для дробовика, а їх тут немає, як завжди. Оце во куплю, оце мені потрібно, Макс. І оце.
Sure, we haven't suffered enough, have we? Let's get that in.
Here, all three.
Great job. Let's hope Camilo's hypothesis is correct.
Yeah. Given everything I had to do to get these.
I trust him. With his vast understanding of the human nervous system, if anyone can figure out how to enhance our abilities, it's him.
So, what now?
Once Camilo has something, I'll reach out to you. In the meantime, the young woman who manages our supplies was asking for you. Her name is Jenna. Go talk to her if you can.
Дженна.
Olivia, I got another sample. I found it in the caves.
Wow, I didn't know about that one. Now, my turn. I found more information in those files. Meet me near the wastewater treatment plant.
You hunting monsters again?
I'm getting pretty good at it.
Oh, just be careful, okay? I'm on my way.
На цьому ми завершуємо цю серію. Всім дякую за перегляд.